Легалізація зброї, так чи ні? І про це ми спілкуватимемося із членкинею Ради Young Business Club Яною Матвійчук. У нас з нами уже на прямому зв'язку. Добрий вечір. Рада вас бачити.
Добрий вечір, слава Україні.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Пані Яно, ви за легалізацію зброї в Україні. Тому моє перше питання таке. Чому і що не так з дозволами на зброю в Україні зараз?
Я зареєструвала тиждень тому петицію на ліквідацію дозвільної системи, на реєстрацію зброї, бо на власному досвіді переконалася, що ця дозвільна система існує заради того, щоб кожен з нас, кожен українець туди просто приніс двісті доларів, коли реєструє дозвіл на покупку або на потім утримання володіння зброєю. Я, до речі, рекомендую всім підписати цю петицію. В коментарі до цього відео потім на YouTube обов'язково дам посилання. За тиждень цю петицію підписали більше шести тисяч українців.
Чому потрібно легалізовувати зброю в Україні, зокрема у плані, як воно вплине на нашу економічну ситуацію в країні?
Це дуже хороше питання, тому що питання економіки у нас буде стояти постійно поруч з обороноздатністю нашої держави. Наш сусід навіть після перемоги навряд чи кудись різко подінеться, тому нам треба думати про те, щоб кожен українець міг захистити себе та свою родину. Ну, я, чесно кажучи, досліджувала це питання, говорила з багатьма експертами, з військовими, і навіть існує така думка, що якби в Бучі, в Маріуполі, в Херсоні, в інших містах, які були під окупацією або там знаходяться, якби українські громадяни мали зброю в руках, то вони б могли захистити своє місто, свою родину, і війна була б не такою страшною, як ми бачимо це сьогодні. Взагалі, от в С Ш А є цікавий досвід, у них на одного громадянина припадає одна ціла дві десятих зброї, одиниць зброї, навіть якщо взяти всіх пенсіонерів і дітей. Тобто це країна, яка, яку дуже важко завоювати. От Україна має думати про те, щоб теж кожен українець був сьогодні озброєний.
Ну, купити зброю зараз – це точно не дешеве задоволення. Про яку зброю йдеться мова, і це будуть відповідно, відповідні сплачувати податки, і чи унеможливить от якраз легалізація зброї виведення зброї з так званого чорного ринку?
Економіка ринку зброї дуже потужна, тому що ми тут одразу вбиваємо кілька зайців одним пострілом. Коли легалізується продаж зброї, коли легалізується вільне володіння зброєю, а також покупка, і законодавчо повністю легалізується те, як громадянин може використовувати цю, цю зброю, бо сьогодні це дуже заплутане законодавство, то повністю міняються правила гри. Ми будемо створювати потужний В П К, воєнно-промисловий комплекс, який сьогодні нам необхідний, але, на жаль, у нас нема потужного В П К, і сьогодні комерційні компанії не допускаються взагалі на ринок зброї. Цей ринок дуже сильно монополізований державою і зарегульований. І от якщо ми, наприклад, вводимо дозвіл на продаж зброї, то одразу багато людей будуть купувати зброю, буде створюватися ринок, де люди будуть навчатися, буде створено багато робочих місць, навіть тих же тренерів, які будуть навчати людей володіти зброєю, будуть створюватися тири, де люди будуть вчитися стріляти. І важливо розуміти, що сьогодні, от навіть моя петиція, яку я закликаю підписати, вона говорить тільки про те, щоб ліквідувати дозвільну систему на видачу мисливської зброї. Бо сьогодні українці мають право тільки на два види зброї – на мисливську або на спортивну зброю. Тому от моя петиція тільки зараз створена, це як перший крок, да, для того, щоб кожен українець купив собі мисливську або спортивну зброю, це гладкоствольний або нарізний карабін, і міг його легко зареєструвати. Тому що сьогодні у нас держава дублює функцію по реєстрації зброї, і сьогодні в магазині ти купуєш зброю, там вже починають реєстрацію ствола на твоє ім'я, потім несеш документи в дозвільну систему, потім з дозвільної системи забереш документи, знов несеш в магазин. Тобто це дуже незручно для кожного українця. І е, кожен, щоб не проходити цей довгий шлях, просто приходить і приносить там двісті-п'ятсот доларів. Тобто вся дозвільна система сьогодні існує тільки заради цих двохсот доларів, які кожен з нас приносить туди. Але якщо це прибрати і віддати реєстрацію зборі, зброї на магазин, тобто цю функцію на них передати, це значно спростить вже процес отримання зброї, покупки, володіння зброєю. Тому що от я знаю, знаю багато друзів своїх, які кажуть: слухай, ну я не хочу займатися всім цим процесом реєстрації, бо він дуже зарегульований.
Угу. Пані Яно, от ви називаєте багато переваг, там підтримка економіки України, створення багато нових робочих місць, виведення із ринку чорної, чор, з чорного ринку якраз зброї. Але я поставлю так запитання, тому що це справді те, що і цікавить багатьох людей. Що дасть легалізація зброї людям? Чи в конфліктних ситуаціях тепер люди не будуть там зараз як махають кулаками здебільшого, а тут махати зброєю?
Дійсно існує такий міф, що якщо там легалізувати зброю, то зараз всі підуть на вулиці і якось будуть некоректно себе з цією зброєю поводити. Насправді є статистика, де сказано, що дуже мало і практично одиниці злочинів створюються з легальної зброї. Більшість злочинів робиться якраз таки зброєю, яку люди купують на чорному ринку. А у нас сьогодні е, чорний ринок зброї дуже великий, тому що насправді ти навіть е, пістолет собі як громадянин не маєш права купити. У нас пістолети – це окрема е, тема, коли ти е, маєш заплатити взагалі величезний хабар в кілька тисяч доларів, щоб отримати його як нагородну зброю. Тобто, якщо легалізувати ще більше доступ до зброї українцям, то ніхто один одного не перестріляє. Згадайте двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли українцям видавали зброю. Просто от по паспорту на вулиці. Я знаю, як це було в Києві. Багато людей з тероборони пішли і просто брали прямо з камазів держави, роздавали цю зброю. І що сталося? Ми завдяки цьому захистили себе, свої міста, свою країну. Взагалі, завдяки теробороні, от якій роздали зброю, багато класних випадків було, коли ми просто дивом якимось рятували деякі населені пункти. А вже ж, ну, зе ес у тут взагалі зрозуміло, що це потужна сила, але е, дозвіл на зброю громадянам, які можуть в будь-який момент стати е, членами тероборони, ну, ми маємо це дуже швидко зробити, бо обороноздатність України залежить від того, як кожен з нас вміє користуватися зброєю і якою зброєю він володіє.
Навесні дві тисячі двадцять другого року у застосунку «Дія» було проведено опитування, як українці ставляться до легалізації зброї. Тоді п'ятдесят вісім кома сім відсотків українців підтримали легалізацію зброї, підтримали за відповідно за закон та спрощення отримання якраз дозволів. От ми якраз бачимо цю інфографіку. Днями в українському інфопросторі знову виринула тема легалізації зброї. Міністр оборони Олексій Резніков зазначив, що настав час завершувати реформу. Мова йде про законопроект п'ятдесят сім нуль вісім про право на цивільну вогнепальну зброю. Як ви думаєте, чи довірить влада своєму народові зброю? Чи дійдуть руки до завершення цього, цієї реформи цього і підтримки цього законопроекту?
Сьогодні Україна стоїть на такому перехресті, да, коли ми змушені приймати дуже непопулярні рішення. Але питання зброї Ну, це питання про наше життя. Ми або будемо вміти користуватися нею, або ні. Влада, чиновники зазвичай виступають більше за контроль, ніж за послаблення і надання більшої свободи громадянам. Але ми маємо переламати це, і громадянське суспільство має виступати в першу чергу за те, щоб ліквідувати дозвільну систему, от петицію я підпис... треба підписати, яку я створила, за те, щоб нам дали доступ і підписали цей закон. Це залежить від нас, від нашої позиції, від громадянського суспільства. Ну, не можна мислити так, що чи дозволить нам влада мати зброю. Ми народ, ми і є влада, ми маємо право себе обороняти. Для цього ми маємо мати зброю.
Е, і останнє запитання: а чи готові бізнес, магазини до легалізації зброї?
А, ну, а вже ж, по-перше, я вже казала, що є продаж зброї, є...
Я веду мову про те, що ну, це буде значно збільшить кількість зброї, яку захочуть купити люди. Тобто, чи готові вони до цього напливу?
А, треба, щоб було більше магазинів, тому що сьогодні у нас, окрім того, що ми не маємо права вільно володіти різними видами зброї, у нас ще й монополія на продаж зброї. У нас настільки зарегульоване законодавство, щоб відкрити збройний магазин. Я спілкувалася з кількома магазинами, там отакий список е, документів і правил, які ти маєш зробити, щоб відкрити збройний магазин. Тому це вже наступний крок, коли нам треба зробити так, щоб була конкуренція серед магазинів на ринку зброї, щоб зброя стала дешевшою і кожен українець мав змогу купити собі ствол.
Я дякую вам за роз'яснення. Нашим глядачам нагадаю, що це була Яна Матвійчук, членкиня Ради Young Business Club. Говорили ми про легалізацію зброї в Україні.
Дякую.